Всім привіт! Рада вітати вас на марафоні від GoITeens «Врятуй Різдво в Roblox». Сьогодні ми з вами познайомимося з тим, як ми можемо відкрити карту за допомогою посилання через комп'ютер, і також ви дізнаєтеся завдання першого дня. Ну що, готові? Поїхали! Отже, давайте ми почнемо з того, як відкрити карту. Отже, вам скинуть посилання, ви за ним переходите і бачите таке вікно. Для того, щоб запустити гру, вам потрібно буде клікнути на цю синю кнопочку. Ми на неї клікаємо, і після цього ви клікаєте «Відкрити Roblox Game Client». Давайте тепер очікуємо, поки відкриється Roblox. Так, Roblox відкрився і завантажується перша карта. Ми з вами попадаємо в резиденцію Святого Миколая. Отже, ви можете підійти до Святого Миколая, з ним поспілкуватися, дізнатися про марафон. І після цього ви можете телепортнутися на саме першу карту із завданням. Очікуємо закінчення таймеру, і нас телепортує на наступну карту. Отже, ми з вами попадаємо в магічний ліс. Але, на жаль, магія зникла через гліча. І тому ваша задача буде активувати всі тотеми, щоб повернути магію в ліс. Як це зробити? Бігати просто так ви не можете, тому не лякайтесь, якщо ви потрапите, але не зможете побігати по карті. Для того, щоб керувати персонажем, ви будете використовувати код. Для цього в правій частині екрану клікніть на кнопочку «Код», і у вас відкриється саме таке віконце. Отже, почнемо з того, що команди, які ми можемо використовувати для того, щоб рухатися і активовувати тотеми. Почнемо з того, що у нас є команда Move to Totem 1, 2, 3, 4. Отже, ваша задача написати і так, щоб персонаж рухався до певних тотемів. Тобто Move to Totem 1 – це до першого, Move to Totem 2 – до другого, Move to Totem 3 – до третього і так далі. Взагалі, скрипт – це у нас сценарій, тобто алгоритм, тому вам потрібно рухатися саме безпосередньо от по алгоритму, тобто від першого до четвертого тотему. Ну, ми бачимо циферки 1, тобто той другий, там 3 і цей четвертий буде тотем. Тому далі, після того, як ви підходите до тотемів, вам потрібно їх буде активувати. Тобто безпосередньо саме біля тотемів. Тобто ви підійшли до першого тотему, активували його. Далі вам потрібно буде повернути, тому ви пишете або turn right, або turn left. Давайте зараз спробуємо написати першу команду move to totem 1 і клікнули Enter. Зараз ми побачимо, як наш персонаж підходить до першого тотему. Далі ми його активуємо, тому ми пишемо Activate. Очікуємо, і тотем активувався. Далі ми бачимо, що нам потрібно буде повернутися до другого тотему. Тому далі ви пишете команду, щоб гравець повернувся. Коли ви активуєте всі тотеми, у вас з'явиться подарунок, і вам потрібно буде його підібрати. Для цього пишете команду Give Gift. Як ви підібрали подарунок, зробіть фото або скріншот екрану і надішліть менеджерам. Тоді ви пройдете завдання першого дня.
Ну що ж, завдання ви отримали. Тому бажаю вам удачі і до зустрічі на другому дні марафону.